Вітаю вас, тенісфани! Сьогоднішній екстрений випуск буде знову присвячений новим блейдам. Я знаю, що серед вас дуже багато дівчат, початківців, а також юніорів. І ви могли помітити, що на каналі дуже-дуже мало оглядів полегшених ракеток. Можна перелічити по пальцям однієї руки. Тож сьогодні ми будемо виправляти ситуацію і поговоримо про Wilson Blade 100L вагою 285 грамів у дев'ятому поколінні. Нагадую, що ви на каналі Тенісна кухня, мене звати Андрій Корнушков. Скоріше підтримайте це відео вподобайкою, підпишіться на канал, якщо ще не встигли цього зробити. І погнали! Шановні друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене, адже цей канал Тенісна кухня існує лише завдяки вашим донатам, а також завдяки продажу тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати цей проект, купивши ці ракетки, до речі, вони скоро будуть в наявності, приблизно через 1-2 тижні, а також безліч інших ракеток або взагалі будь-яке інше топове тенісне спорядження, написавши мені в соцмережі або завітавши в наш великий онлайн-магазин tennis.com.ua по посиланням у описі до цього відео. Дуже вам за це дякую і погнали вже й до огляду. Отже, Wilson Blade 100L. Що ж змінилося у цій ракетці відносно попереднього покоління, окрім цієї неймовірної косметики? Та в принципі нічого, така сама сота головка, з такою ж самою струнною формулою, струнним малюнком 16х19, більш щільним в центрі. Вага 285 грамів, баланс 33 см, трошки більше в голову і висока жорсткість рами 69 одиниць. Я очікую від цієї ракетки хорошої потужності, звичайно, багато легкодоступної сили і завдяки балансу 33 см досить хорошу пробивну силу і стабільність на потужних плоских ударах. Я думаю, що для мене ракетка з таким невеликим свінгвейтом 308 одиниць буде також досить spin-friendly, адже я зможу розганяти головку до високої швидкості, але взагалі ця ракетка, як на мене, більше для гравців, які шукають класного контролю на плоских ударах. В той же самий час потенціал обертання також має бути досить непоганим, але Принципово, скажімо так, ракетки більше під плоскач і під потужну гру з задньої лінії. Які найближчі конкуренти цієї ракетки? Це, звичайно ж, дуже вдалі Yonex Ezone 100L вагою 285 грамів із балансом 32,5 см. Також дуже класна, дуже вдала ракетка, одна з найкращих у цій ваговій категорії, скажімо так. І другий бестселер — це Babolat Pure Aero Team вагою також 285 грамів. Говорю зараз про версію 2023, тобто косметика Алькараса. Також жорстка, також потужна. Єдине, що вона відрізняється сильно балансом, в неї баланс нейтральний 32 см. Вона буде простіша в використанні, я думаю, але в той же самий час не така потужна і, звісно, не така стабільна на потужних плоских ударах. Що ж, давайте подивимося, як ця ракетка веде себе на корті, і зробимо висновки. Погнали на корт! Тестити полегшені ракетки – це завжди окреме суцільне задоволення, тому що після моїх повсякденних ракеток вагою 305-315 грамів це суцільне задоволення і, скажімо так, відпочинок, комфорт на корті. Ракетка з таким невеликим свінгвейтом дає можливість дуже легко маневрувати головкою, дуже легко накручувати м'яч, але в той же самий час, що я помітив, що недарма баланс зробили саме 33 см. Якщо, наприклад, порівнювати з тією ж Babolat Pure Aero Team, так, звичайно, вона буде набагато простіше із-за балансу 32 см, але Blade 100L дійсно дуже сильно вирізняється класною стабільністю, класною пробивною силою, і вона мені дозволяла переводити м'ячі з діагоналі на лінію і навпаки, навіть дуже сильно летячі, що неможливо при недостатньому свінгвейті, при недостачі ваги в головці ракетки. Тут якби все було, ну, майже ідеально, я би сказав. Тому що можна цілком порівняти її перформанс з класичною, скажімо так, ракеткою 100-300. Тому що 100-300 з балансом 32 см має, ну, скажімо так, трохи більший свінгвейт. Тут же ми маємо загальну вагу набагато менше, на 15 грамів, але в той же самий час у голові достатньо ваги, достатньо стабільності, щоб протистояти сильно летячому м'ячу. І мені було прямо таки зручно і справа, і зліва. Знову ж таки, ви знаєте, що мені завжди не вистачає свінгвейту, щоб добре пробивати зліва дворучний бекхенд. Тут свінгвейт малий, але оцей баланс, оце відчуття, що головка важкіша за ручку, важкіша за іншу частину ракетки, воно дає відчуття більшого контролю, дає відчуття більшої впевненості в тому, що ти зможеш придавити. Чесно скажу, при прийомі сильно летячого м'яча я більше розраховував на цю вагу і Скажімо так, було не дуже комфортно. Дійсно, ваги недостатньо. Це, мабуть, один єдиний мінус, який я можу назвати взагалі по цій ракетці. Якщо вам прийдеться грати проти гравця, який круто, сильно подає плоску, сильну подачу, звісно, це не найкраща ракетка, безумовно. Так само стабільності може не вистачити і на сітці. Ракетка все ж таки продовжує лишатися полегшеною, і тому давайте сконцентруємося на її перевагах. Невисокий swing weight дає класну маневреність, тож ракеткою, не дивлячись на такий баланс 33 см, нею дуже комфортно обертати м'яч. І на ударах з обертанням, і на плоских ударах ракетка демонструє класний контроль, і в той же самий час відчутно великий sweet spot. За рахунок того, що в центрі досить щільна струнна формула, струнний малюнок, скажімо так, а з боків є оці мої вже улюблені збільшені зерна між раз, два, три, чотири, між четвертою, п'ятою, п'ятою, шостою, шостою, сьомою струнами, які дають нам компенсацію втрати сили, легкодоступної цієї сили, пружності, батутності, скажімо так, струнної поверхні, по віддаленню від центра. Тому що якщо ми попадаємо ідеально центром, у нас тут щільненько, тут класний контроль, м'яч досить добре вилітає, це взагалі ідеальна ситуація. Якщо ми попадаємо трохи не центром, то ми не так сильно втрачаємо зусилля, м'яч не так погано в нас відлітає від ракетки. Отже, справа сподобалась і на кручених, і на плоских ударах, як я вам вже сказав. Завдяки такому балансу полегшена ракетка все ж таки може класно переводити м'яч, класно діяти на швидкості суперника, тобто використовувати його силу. Я якраз тестував ракетку з дуже сильним гравцем, який дуже круто і технічно б'є форхенд, та й бекхенд, в принципі. І під час там пойнтів, коли ми розігрували там не на рахунок, але просто з подачею, то ракетка мене дуже-дуже порадувала, коли мені приходилося переводити або просто відповідати на дуже сильно летячий м'яч. Стабільності вистачало. З бекхенда, як я вже вам сказав, і удари з обертанням добре проходили, і плоскі удари, але не треба занадто сильно сподіватися на те, що баланс все вирішить. Ракетка лишається полегшеною, і, наприклад, проти першої подачі, яку подавав Саня, от на цьому відео було досить складно приймати і приймати по місцю, складно взагалі втримати ракетку із-за того, що вона все ж таки досить легка. На сітці я грав небагато, але взагалом ракетка показала себе добре. Блейди взагалі ніколи погано не грали на сітці.
Якщо попадаєш центром, взагалі все супер. Знову ж таки, завдяки вазі в голові ракетка веде себе дуже-дуже впевнено. По подачі я був в захваті. Як я вже вам сказав, тестувати взагалі полегшені ракетки – це суцільне задоволення. Чому? Тому що взагалі не потрібно ніяке звикання. І на подачі це, ви знаєте, що до нової ракетки найскладніше звикнути саме на подачі. Тобто вже з форхенда, з бекхенда все виходить, все добре, там з льоту пограв, вже звик до балансу свінгвейту. А от подача інколи у мене було таке, ну коли я ще не тестував ракетки постійно, зараз у мене вже такий професійний скіл відпрацювався, що я дуже швидко звикаю до ракеток. Раніше, коли я не тестував так ракетки пачками по там 20 штук на рік, то я звикав до ракетки за 2 дні, а до подачі цією ракеткою там тиждень або, мабуть, 2 тижні було і таке. З цією ракеткою взагалі easy. На easy пішла і перша подача, і друга, ну взагалі краще друга, накручена подача. Як ви знаєте, я в основному подаю і першу подачу накручену. Легко розганяти, хороший контроль, куди плануєш, туди і попадаєш. Все сподобалося. І окремо хотів би зупинитися на жорсткості рами цієї ракетки. Ми знаємо, що у блейдах 9 додали технологію Stable Feel. Мені здається, що тут вона розкривається взагалі в іншому ключі, скажімо так. Мені здалося, що, не дивлячись на те, що Stable Feel у м'яких Blade 98 зробила ракетки трішечки жорсткішими у певних критичних зонах, тут начебто Stable Feel зробила ракетку комфортнішою. Ракетка дуже потужна, нагадала мені Prostaff 97 LV14, також жорстку ракетку, але там технологія Paradigm Bending робила її більш комфортною. Тут, не знаю, чи це Stable Feel, чи це тут також є Paradigm Bending схована, але про неї нічого не написано у брошурках про Blade. Але жорстка ракетка стала комфортніше, ніж в попередньому поколінні. В той же самий час дуже багато легкодоступної сили. Як я це відчув, спробувавши пробити декілька разів плоскача, м'яч вилітає в метрові аути. От у мене не вийшло. Забагато легкодоступної сили. Тому, звичайно, я на цю ракетку переходити не буду, але гравцям, які шукають додаткової сили, просто супер. І, знову ж таки, я підлаштувався і почав бити з сильним обертанням.
Просто все ідеально, хороша швидкість м'яча, класне обертання, хороша надійність, можна грати з хорошим кліренсом над сіткою, з хорошою відстанню над сіткою. Все просто супер. Комфорт, знову ж таки, став кращим. Тягнув я ракетку, обов'язково скажу вам, звичайно, своєю улюбленою Confidential, Solinco Confidential 1,25, 24 на 23 кг. Я майже всі ракетки з струнною формули 16 на 19 тягну цією ракеткою саме з таким зусиллям натяжіння, і було досить комфортно, було достатньо і контролю, і обертання, і відчуття м'яча, наприклад, на слайсах. А окремо хотів би сказати, що ракетка досить добре відчувається на слайсах завдяки, знову ж таки, тому що в голові є вага, є можливість потримати м'яч на струнах, є можливість продавити ці струни, є можливість сильно летячий м'яч відрізати підконтрольно, не просто аби як кудись, а підконтрольно. Пару разів спробував укоротити, ну, звичайно, за 2 години не відчуєш ракетку, але взагалі і на укорочених досить впевнено ракетка себе вела, і я досить впевнено себе почував з нею. Оцінки я ніколи не ставлю, тому що це все дуже-дуже суб'єктивно, але загалом ракетка сподобалася майже, скажімо, на 10 з 10. Класна, полегшена ракетка, одна з найкращих на зараз на ринку. Для кого ця ракетка? В ідеалі, звичайно, вона підійде юніорам. Гравцям, які тільки-но перейшли з дитячих ракеток і пограли ракетками 260-270 грамів, скажімо так, першими дорослими, а вже далі не буду прив'язуватися до віку, тому що у всіх дітей це дуже, скажімо так, індивідуально, але далі після 270 це буде супер крутий варіант, особливо для агресивних бейзлайнерів, для гравців, які будують свою лінію на задній лінії. Тож обов'язково зверніть увагу на цю ракетку. І знову ж таки, ракетка з балансом в голову 285 грам однозначно краще підійде саме юніорам, які вже знають, що робити з цією вагою в голові. Далі, дівчата, безумовно, дуже класно підійде дівчатам, але не початківцям, а я би сказав більше досвідчені дівчата. Вони знайдуть тут і хороший контроль, і багато легкодоступної сили, і хороше обертання, і, безумовно, комфорт, що також дуже важливо для дівчат, ну і неймовірний, дуже стильовий вигляд. По гравцям-початківцям можу сказати, що також ракетка ця добре зайде, але якщо, наприклад, ми будемо говорити про гравців-любителів, кому взагалі зайде ця ракетка, чоловікам-любителям, то це теж досвідчені гравці, але які по тим чи іншим причинам хочуть грати полегшеною ракеткою. Можливо, із-за травми тимчасово хочеться пограти полегшеною ракеткою, можливо, по якимось іншим причинам. Маю дуже багато прикладів, коли ветерани, колишні професіонали, скажімо так, мастера тенісу, грають полегшеними ракетками, адже за свою кар'єру вони вже награлися важкими 305, 315, 320, 330 і все таке інше. Їм вже хочеться більше комфорту, easy power, easy spin і все таке інше. Тож, здається, на цьому у мене все. Дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Обов'язково підтримайте мене вподобайкою, підпишіться на цей канал, якщо ще не встигли цього зробити. Вліпіть влучний комент, а також подивіться інші огляди на інші топові ракетки ось тут в плейлісті по посиланню. Як завжди, друзі, хотів би вам нагадати, що цей канал «Тенісна кухня» існує завдяки вашим донатам, а також завдяки продажу тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати мене, купивши ці ракетки, які вже дуже сильно з'являться у нас в наявності, а також будь-які інші топові ракетки і взагалі будь-яке інше найкраще тенісне спорядження, звичайно ж, в нашому великому онлайн-магазині tennis.com.ua по посиланню в описі до цього відео. Там же в описі ви знайдете посилання і на мої соцмережі, куди ви також можете мені написати і отримати крутий підбір і професійну експертну консультацію. Як завжди, хотів би вам нагадати, що в Україні продовжується війна, не час втомлюватися від війни, продовжуємо працювати, допомагаємо Збройним силам України, донатимо тим волонтерам, тим благодійним організаціям, яким ми довіряємо, працюємо разом на перемогу, разом переможемо, все буде Україна. До зустрічі у нових відео, бувайте! Я тут хотів з вами поділитися двома цікавими анонсами. По-перше, я тут замовив собі з США ось цю Wilson Blade Pro у косметиці V9. Це ракетка H22. Тобто простокова ракетка, яку виробляють Wilson Pro Labs для елітних гравців команди Wilson. Ця ракетка дуже сильно відрізняється від стокової, тож я планую зробити великий порівняльний огляд, тож обов'язково підписуйтесь на Тенісну кухню, ставте дзвіночок, щоб не пропустити цей дуже-дуже цікавенний випуск. І другий анонс. Я замовив і придбав собі ось такий термопринтер Niimbot, який за допомогою смартфона буде друкувати ось такі стікери. Сподіваюся, що вам буде видно. Ось такі стікери, на яких Тенісна кухня і наш онлайн-магазин Tennis.com.ua буде наносити струну, зусилля натяжіння, а також дату перетяжки. Тож ви будете знати завжди, якою струною, як натягнута ваша ракетка і коли слід її перетягнути. До зустрічі у нових відео. Бувайте, друзі!